Влітку дві тисячі восьмого року ніхто не очікував дива від Барселони. Команда була в кризі, легенди втратили форму, клуб не вигравав титулів, а на тренерське крісло посадили новачка. Пеп Гвардіола, нікому невідомий тренер, який до цього працював з дублем. Багато хто говорив, це провал. Але менше ніж через півроку цей новачок змінив футбол назавжди. Що сталося за ці кілька місяців? Як із хаосу народився найкращий сезон в історії каталонців? Давайте згадаємо кожен міліметр цього процесу, а ви не забувайте підписуватися на канал. Але давайте повернемось на крок назад. Сезон дві тисячі сьомий — дві тисячі вісьмий. Франк Райкард, який колись привів Барселону до перемоги в Лізі чемпіонів, втрачає контроль над командою. Результати стають все гіршими, атмосфера в клубі напружена, а головні зірки втрачають форму. Пам'ятаєте того Роналдіньо, який, здавалося, робить щось неможливе на полі? Він вже не той. Барса не виграє титулів, а вболівальники хочуть змін. Клуб потребує свіжої крові, і саме в цей момент керівництво ухвалює радикальне рішення – запросити на посаду головного тренера Гвардіолу, який на той момент тренував лише дубль Барселони. Багато хто не вірив у нього, мовляв, хтось із молодіжки зможе перезапустити такий великий клуб, але у іспанця був план. Його ціль була не просто виграти, він хотів створити нову філософію, новий стиль, який буде захоплювати серця і вболівальників, і самих футболістів. Ось що про це казав сам Пеп, цитую: «Якщо ми програємо, я готовий піти, але ми будемо намагатися перемагати, граючи красиво». І почалася смілива революція. Перші рішення тренера – він прощається з Роналдіньо і Деку. Це було шоком для багатьох, але Пеп будує нову команду, а згодом на перший план вийдуть гравці, які скоро стануть легендами. До команди приєднався Дані Алвес, який миттєво забив за собою місце на правому фланзі захисту, та Жерар Піке, вихованець Барса, який на той момент грав за Манчестер Юнайтед. А ще він зробив ставку на двох гравців, яких сам же і виховував у молодіжці – Серхіо Бускетса і Педро. Що ви уявляєте, коли чуєте імена Месі, Етео, Анрі, Хаві, Ін'єста? Це зірки світового футболу, але на початку дві тисячі восьмого року все не було так блискуче. Після приходу Гвардіоли їхні ролі змінилися до невпізнаваності. Ліонель Месі – так, геній, але до цього він ще не був тим гравцем, якого боялися всі захисники Європи.
А ще згадайте, як Пеп дав шанс молодому Бускетсу. Хлопець, який ще вчора грав за дубль, раптом стає ключовою фігурою у півзахисті Барси. Ніхто б не поставив на нього, але саме він стає частиною нового плану, частиною революції. А тепер найголовніше – система, яка змінила все. Тікі-така, здавалося, просто контроль м'яча, короткі передачі, мінімум ризиків. Але іспанський тренер підняв це на інший рівень. Барселона просто не давала суперникам шансів, вони не могли відібрати м'яч. Гвардіола придумав кілька тактичних кроків, які дивували навіть досвідчених експертів. Фальшива дев'ятка – один з найяскравіших прикладів, точніше, як він його реалізовував. Замість того, щоб бути класичним нападником, Мессі відтягувався назад, створюючи хаос для захисників, які не розуміли, як його правильно опікати. І не забуваємо про фулбеків. Дані Алвес грав так високо, що його можна було б вважати сучасним вінгером. А пресинг команда буквально давила суперника з перших хвилин. І коли опонент нарешті втрачав м'яч, Барса миттєво розгортала свою власну атаку. Це була машина, яка працювала майже без збоїв. Звісно, як це часто буває, початок сезону був не ідеальним. Пам'ятаєте, як Барса програла в першому матчі проти Нумансії? Це був удар, який змусив багатьох сумніватися в успішності цієї ідеї. Але після цього команда набрала хід. Наступні десять матчів показали, цей сезон буде іншим. Барса забивала голи пачками і виглядала з кожною зустріччю краще і краще. І ось тоді всі зрозуміли, це вже не просто черговий претендент на титул Л Ч, це новий гігант, якого зупинити буде важко. Ліонель Мессі. Тепер це ім'я знають всі. Але у дві тисячі восьмому році він ще був просто вундеркіндом, талановитим хлопцем з неймовірною технікою. Під керівництвом Пепа все змінилося. Він побачив щось більше. Лео не просто футболіст, він міг стати диригентом цієї оркестрової гри Барси. Пригадайте хет-трик проти Атлетіко чи той гол у фіналі Ліги Чемпіонів проти Манчестер Юнайтед. Той неймовірний стрибок і удар головою, який поставив крапку в матчі. Це був момент, який зробив з перспективного аргентинця символ нової епохи Барселони. Звісно, команда – це не лише Лео. Згадаємо Самуеля Ето'о. Він був одним із тих, хто тягнув атаку Барселони весь сезон. Його швидкість, майстерність і вміння з'являтися в потрібному місці в потрібний час стали ключовими для атакувальної гри. До речі, саме його гол відкрив рахунок у фіналі Ліги Чемпіонів. А як щодо Анрі? Легендарний француз провів свій останній великий сезон на топ-рівні. Його досвід і клас забезпечили баланс у атаці Барселони. Він приніс не тільки голи, а й неймовірну згуртованість у грі. Ну і звісно, Хаві та Іньєста. Це серце півзахисту, а точніше два серця. Ось такий у цієї команди був аномальний організм.
Їхня здатність тримати м'яч, керувати темпом гри, а також створювати моменти здавалась на порожньому місці. Це була справжня магія. Гол Ін'єсти в півфіналі проти Челсі – один із найкультовіших моментів сезону. Пам'ятаєте той удар на останніх хвилинах, який подарував Барсі путівку у фінал? Це був шок для синіх і тріумф для Каталонії. Але ось у чому секрет. Це була не просто купа зірок, які виблискували на полі. Це була саме команда, де кожен гравець знав свою роль, а Пеп зміг створити атмосферу повної довіри. Молоді гравці отримали свої шанси, водночас ветерани, такі як Пуйоль чи Вальдес, залишалися лідерами в роздягальні. У цьому колективі панував справжній командний дух. Кожен знав, що він частина чогось великого, і саме це дозволило Барсі показувати настільки злагоджену та видовищну гру. Сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять – один із найкращих сезонів в історії Барселони. Команда Пепа Гвардіоли виграла все – Ла Лігу, Кубок Іспанії та, звісно, Лігу Чемпіонів, тобто оформила требл. Почнемо з Ла Ліги. Каталонці буквально знищили всіх суперників, але є один матч, про який говорять й досі. шість два на Сантьяго Бернабеу проти Реала. Що тут сказати? Це була демонстрація абсолютної домінації, голи Месі, Анрі, Піке і шокована мадридська публіка. Гравці Реала навіть не знали, як реагувати на такий футбол. Кубок Іспанії тут теж без питань. Фінал проти Атлетіка Більбао Барселона легко виграє чотири один, демонструючи свою перевагу на всіх рівнях гри. Але основна інтрига – це Ліга Чемпіонів. Команда була практично непереможною. Чому практично? Тому що був виняток. Одна гра, в якій вони все ж таки програли. Це було в поєдинку групового етапу проти Шахтаря. Так, саме так, програш два три вдома, щоправда, не зовсім основним складом. Але, звісно, що головним матчем сезону став фінал Ліги Чемпіонів. В суперниках був Манчестер Юнайтед, тодішній володар ел че. Але того вечора на Стадіо Олімпіко в Римі все стало зрозуміло вже після перших хвилин. Барса просто не віддавала м'яч. Контроль, короткі передачі і вже на десятій хвилині Самуель Етоо відкриває рахунок. Далі другий тайм. Ключовий момент, звісно, гол Месі головою. Найнижчий гравець на полі забиває головою після навісу Хаві, ставлячи фінальну крапку в тому матчі. Перемога в цьому турнірі підтвердила, що Барселона Гвардіоли – це новий гігант європейського футболу. Це був сезон, коли команда не просто вигравала, вона встановлювала нові рекорди та стандарти гри, які намагатимуться повторювати інші протягом десятиліття.
Пеп не просто змінив одну команду, він змінив саме гру. Тікі-така, система коротких передач і повного контролю м'яча стала не просто філософією Барси, а новим стандартом для всього світового футболу. Інші команди намагалися копіювати стиль, проте ніхто не досягнув такого ж рівня гри. Що робило цю модель такою успішною? Це не просто контроль м'яча, а здатність задавати темп і змушувати суперників підлаштовуватися під вас. Від Англії до Німеччини команди почали адаптувати ці ідеї. Навіть такі титани, як Баварія чи Манчестер Сіті, перейняли принципи гри каталонців. І не дивно, що саме Пеп згодом тренував мюнхенців і по сьогоднішній день працює Сіті. Але що сталося після його відходу з Барси? Виявилося, що сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять був настільки феєричним, що його спадщина продовжувала впливати на клуб навіть після того, як змінився тренер. Так, Барселона вигравала трофеї і без нього. Ліги чемпіонів, Ла Лігу, кубки, але саме той сезон залишився еталоном. І всі згадують в першу чергу його, а потім вже, наприклад, успіх Енріке. І тут все логічно, Пеп відкрив нову еру у футболі. Він показав, що можна грати не тільки для перемоги, а й красиво, зі стилем, змінюючи саме уявлення про гру. А як ви думаєте, чи можна вважати Гвардіолу найкращим тренером в історії Барси? Підписуйтесь.